Плати довбойобам марно гроші. Оптова база китайських тракторів, місто Київ. Тут ви маєте змогу без предоплатів замовити напряму з ящичку під зборку тракторець прямо з Китаю і мати саму низьку ціну на ринку без жодної переплати, плюс мати 100% нову техніку, яка не стояла ні дня на площадці, а не ржавіла і є новою, є сертифікованою, є з усіма надлежащими документами, з дійсним гарантійним забезпеченням. Тут представлені всі трактори любих марок, які привозяться на сьогодні в Україну, майже любі, і демонстраційна площадка готових тракторів, пожалуйста, можете бачити і Файтер, і МТЗ, якісь диряві старі, і ДТЗшки, і Ловоли, і Скаут, і Ханво, і Кентавр. Зараз побачите більше. Підпишіться на канал, хто шукає трактор, не хоче платити задарма гроші всяким олухам з площадок, то, пожалуйста, дивіться, скільки є вибору. Кентаврики, файтерки, скаутери, Джинма, Ловол, ДТЗ, Сінтай, Файтер, Хорст, ДМТЗ, Шифен, Ката, Юто, Вужен. Даже такі фірми не всі знають, які ми возимо, яко є вибору. Так що, хлопці, не забувайте, можете зекономити Еней, можете зекономити добряче грошей, якщо не будете бездумно в перший OLX дзвонити і замовляти, і бездумно їхати на майданчики, і бездумно віддавати свої гроші. По безкабінниках, пожалуйста, це все, що замовлено і <clears throat> їде розписано, ну 90%, 80% розписано, їде до людей. Ходові популярні моделі, ось вам всі любі кентаври, от вам всі любі файтери, там вам всі любі джинми стоять далі, Сінтай стоїть, далі ці ремньові Шифен, ДМТЗ, прочі стоять. Вибор дуже великий, вся техніка повністю нова, сертифікована, повний склад техніки. Донфенгі. Причому є техніка як і новіших зразків, так і старіших зразків. І старіших зразків, там 23 рік, 22 рік випуску, початок 24-го, відповідно, віддається дешевше. Також пацанам з ЗСУ завжди хороший торг. Наголошую ще раз, предоплати ми не беремо. Оплата у капота, оплата включає геть все. Від доставки і гарантій до реєстрації транспортного засобу. Як і має це бути в нормальній фірмі. Тому, хто хоче трактор без проблем, ви вже знаєте, куди треба дзвонити. Номер телефону є внизу. І звертатися по свій новенький тракторець. З ящичку складаємо і готовий вам привозимо. Звертайтесь!